Всім доброго дня! Сьогодні відео трошки не в форматі канала. Буду збирати ось таку літієву акумуляторну батарею. Схема з'єднання буде сім ес чотири пе, тобто це під сороковосьмивольтовий інвертор. Ну, в принципі, тут буде батарея по аналогії разом з моїми. У мене дві батареї, тільки в мене з'єднання три ес, ой, сім ес три пе. Тобто це вже готовий варіант, трошки поменше. Це дві батареї по п'ять з копійками кіловат. Тобто ось ця батарея, тут одна ячеєчка у нас виходить сорок ампер годин. Тому зараз беру мідні шинки, балансири, тут все поприїжджало і буду збирати. Ось ці самі мідні шини. Я зараз повідрізаю необхідну мені довжину, буду сверлити отвори, тому що готових варіантів для з'єднання літієвої батареї від Nissan Leaf, ну, ніяких, на жаль, немає. Тому будемо, скажімо, виходити із ситуації, робити самі. Так що, в принципі, матеріал є, з чим працювати є, інструмент є. Так що зараз ріжемо, сверлимо і будемо з'єднувати. Для тих, можливо, хто не знає, що таке оті самі сім ес три пе або сім ес чотири пе, це виходить, що сім ес це в нас сім послідовно з'єднаних батарей, а три пе це три паралельно з'єднаних батарей. Тобто всього тут двадцять одна штука. І це з'єднання у нас називається сім ес три пе. Ось так от. Три паралель бачимо, три плюса, три мінуса. Далі знов три плюса, три мінуса, і так воно дублюється до кінця самої батареї, поки не набереться та необхідна напруга, яка нам буде, скажімо, допустима для роботи інвертора. Приблизно відмічаю отвори, ось так маркером, потім це все буду сверлити на дощечці і з'єднувати ось так от гвинтами. Так, ну перша секція я вже приблизно так наживив. Зараз ось ці шинки попідкладував, де вони будуть розташовані, тому що ці отвори можуть не співпасти з цими, тому, ну, розкладаю, де яка буде. Зараз сверлю наступну і так само їх прикладаю, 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 і поки назберу цілу батарею.
Стосовно рекомендацій по роботі, взагалі дійте дуже обережно, тому що один такий кривий рух не в ту сторону, і можете ось цією шинкою замкнути ось ці контакти, тобто середні. Це батарея має всередині по чотири і два вольта, тобто тут чотири і два і тут чотири і два. Тобто, якщо ви це закоротите, то може, можете зробити таке невеличке ой, світопреставлення. Ну, коротше, лучше цього не робіть, тому що струми тут великі і може жахнути так, що буде не дуже класно. Коли всі шини знаходяться на своїх місцях, всі отвори співпали, тобто воно не в натяг стоїть, все класно. Тепер настає черга встановлення балансирів. Буду використовувати ось такі з проводочками. Вони монтуються на середину акумуляторної батареї. Гвинти, до речі, тут М шість, тут М чотири. Зараз ось ці контактики теж треба буде трошки шліфанути. Стосовно там замірів напруг, балансування, це все залишилось поза кадром, тому що ну, показую це в тисячний раз, коли всі вже там блогери вже показали, як це робиться, якими приладами. Я думаю, що не варто. Тому по батареям вони всі з однаковою напругою, тобто можна їх зараз з'єднувати паралельно, ось так, як у нас тут по чотири штуки. Тобто вони з однаковою напругою. Якщо була б різниця, то тоді б цього робити було б не можна. Ну а так всі батарейки з однаковою напругою, і по факту у нас тут зараз маємо п'ятдесят з копійками вольт. Приблизно ось так виглядає остаточний варіант. Продовжую далі. Мене чекає ще ціла коробочка балансирів, тому є з чим попрацювати. Все, батарея готова. Взагалі, кому цікаво, можливо, там стосовно моєї станції, як я збирав. Там, до речі, на початку відео я трошки оговорився. Ну, стосовно збірочки, там вийшло у нас сім ес три пе. Ну, взагалі, якщо дивитися на це з'єднання, то це сім ес три пе. А взагалі в одній ячейці у нас дві батареї, тобто по чотири і два вольта відносно середньої точки, тобто чотири і два тут і чотири і два тут. Це коли батарея там повністю заряджена на сто відсотків. І так у нас виходить по крайнім виводам однієї секції, тобто однієї комірки, у нас виходить там вісім і чотири десятих вольта. Тобто ось по вісім і чотири десятих вольта ми з'єднуємо, ось як у випадку з цією батареєю, то виходить три в паралель і сім послідовно. Тобто сім це серіал, ну сім ес, а три пе це три паралель. Тобто все, ось таке з'єднання.
Получається, дві батарейки. Вон ще одна, ну то вже, я ж кажу, то не моя, а ось ці всі мої. Так що, кому цікаво, можливо, стосовно там, як я тут змінював свою сонячну станцію, як що доробляв, що в мене було, тому що, ну, хто там давненько слідкує за моїм каналом, то в мене ось на цьому місці висів безперебійничок трьох кіловатний, гелєві батареї були. Ну, але ж зараз перейшов на літій, і я вам скажу, що да, плюсів тут дуже багато відносно А Джі Ем, гель і, ну, і автомобільних акумуляторів в цілому. То, ну, це реально класний варіант. Так що, якщо буде цікаво, там напишіть коментарі, можливо, відзняти якесь відео, там, може, там по налаштуванням інвертора чи ще щось. Тобто, ну, я думаю, що комусь якесь питання там, можливо, буде цікаво знайти відповідь. Все, ну, гадаю, що на цьому відео можна завершувати. Так що ставте лайки, коментарі пишіть. До нових зустрічей!